Сьогодні 5 травня, відкриваємо сезон купання.
О, це Андрюха купається. О.
Купайте швидше.
А ну, Андрюха, давай свою фірменну бомбочку.
Фірмова бомбочка.
О, та ти що? Файно?
Файна вода.
<laughs>
Бігом купатися. Фірмова бомбочка от Андрюшки!
І пішов. Опа, пішов.
Того року таке саме було.
Зараз я попробую плавати на спинці. Ой, як файно, отдихаю, на чилі, на розслабоні. Так добре плавать, нічого не нагружає собі.
Ну, кайфує Андрюшка.
Робіть так більше купайтесь на спинці, розминете спинку і виростете швидше.
Да.
Отаке у нас відео получилось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А ми пішли далі купатися. Всім пока!